Доброго дня, вас вітає БУГ і з нами у студії новий гість. Хочу його вам представити. Це Сергій Олексійович Демосюк, начальник Володимир-Волинського управління Головного управління Державної фіскальної служби у Волинській області. Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня.
Хочемо задати вам кілька запитань, які в нас назбиралися. Ну і перше буде взагалі про вас. Так, коли вас призначили керівником Володимир-Волинського управління, де працювали до цього?
Ще раз добрий день. Керівником Володимир-Волинського управління мене призначили з жовтня місяця, тобто на сьогодні вже п'ятий місяць. До того я працював в системі, взагалі я працюю вже 20 років в податковій системі. До того в мене була посада заступник начальника Володимир-Волинської ОДПІ, тире начальник Іваничівського відділення.
Тобто, як в такий курс справ ви увійшли вже давно і не потрібно було так входити у нього.
Так. Особливо так, таких проблем не було.
Хочу ще запитати, обов'язкове декларування доходів громадян. Будь ласка, поясніть нам на камеру, кому варто звернутися і в яких випадках, щоб уникнути покарання.
Так, дійсно, з 1 січня 2019 року в Україні розпочалася кампанія декларування громадян. Проте не всі громадяни зобов'язані подати декларацію при отриманні доходів. Значить, зобов'язані подати декларацію громадяни, котрі отримали доходи від спадщини, дарування, від продажу власного рухомого, нерухомого майна, від надання майна в оренду, від продажу сільськогосподарської продукції фізичним особам. Термін подачі декларації до 1 травня 2019 року. Якщо вказана категорія громадян не подає декларацію вчасно, податкові органи розшукують таких громадян, надсилають листи. Після того терміну, коли громадянин не з'явився, ми маємо право передати таких громадян для контрольно-перевірочної роботи та до нарахування вказаних сум, які мали бути би задекларовані.
Тобто це ті, хто у 2018 році, так, допустимо, отримав дарування квартир.
Так, зараз йде кампанія якщо приблизно ви продали квартиру, зобов'язані задекларувати цей дохід, не задекларували. У нас є оцінка, яку надають нотаріуси. І згідно цієї оцінки ми передаємо контрольно-перевірочним підрозділам, які нараховують суму примусово. Тоді вона йде в виконавчу службу і стягується вже примусово.
Так, на сьогодні, якщо говорити про такі декларації, це хтось звертався чи подавав, чи ні?
Уже на сьогодні у нас є так, вже на сьогодні є громадяни, які подають, тому що з 1 січня і запрошення ми надсилаємо заздалегідь, ми маємо інформацію ще в четвертому кварталі, і ми заздалегідь надсилаємо листи і запрошуємо громадян, які вже в січні у нас велика кількість декларацій подана на сьогодні, близько 50 декларацій вже подано.
Ще одне питання, яке актуальне є на сьогодні, це про нововведення, так, які чекають на платників податків у цьому році. Розкажіть, будь ласка, чи вже вони відбулися, чи відбудуться? І про що саме йде мова?
Так, особливих змін в системі оподаткування не відбулося, але разом з тим платники податків зобов'язані знати, що з 1 січня змінилася мінімальна заробітна плата, тобто змінилися соціальні стандарти. З 1 січня мінімальна заробітна плата складає 4173 гривня, тобто платники єдиного податку, які платять максимальна ставка 20%, які платять від мінімальної заробітної плати, повинні знати, що на сьогоднішній день вони мають сплатити щомісяця 918 гривень 6 копійок. Це платники другої групи. Платники першої групи платять 192 гривні 10 копійок, це береться 10% від прожиткового мінімуму. І в свою чергу 22% єдиний соціальний внесок, як для платників першої групи, так і для платників другої групи. Це основні зміни, які на сьогоднішній день повинні знати фізичні особи-підприємці.
Так, є ще одне нюанс, про який вже багато хто говорив, і, можливо, хто слідкує за новинами, той чув про те, що мешканці Володимира Волинського платять податок на нерухоме майно. Як саме вони його платять і за ставки податку також хотілося б дізнатися.
Так. Так, протягом 2018 року до міського бюджету надійшло 1,2 мільйона гривень податку на нерухоме майно. Цей податок сплачували так як юридичні, так і фізичні особи. Щодо ставок податку. Ставка податку у 2019 році складає 0,2% від розміру мінімальної заробітної плати як для фізичних, так і юридичних осіб.
Однакова, тобто, так? Але в якийсь рік вона була відрізнялася, так?
Однаково, так. Так, вона відрізняється, все залежить від сесій, на яких приймаються ставки відповідних міських, селищних, районних, ставки приймаються там і затверджуються.
Депутати приймають рішення.
На сьогодні ставка прийнята 0,2%. Якщо брати фізичних осіб, фізичні особи сплачувати будуть податок на нерухоме майно за 2018 рік, згідно податкового законодавства. Юридичні особи ж будуть сплачувати від заробітної плати, яка є на 1 січня 2019 року. Вони самостійно розраховують суму податку та подають розрахунок. Фізичним особам нараховується податок і надсилається податкове повідомлення рішення. Термін, значить, надсилання податкового повідомлення рішення До 1 липня і надається 60 календарних днів заплатити податок на нерухоме майно.
Це мається на увазі про які саме власність, так? Це гаражі, так, кооперативи, якісь чи квартири, так?
Так, ну будемо, так.
Роз'ясніть, будь ласка, нашим глядачам.
Так, нагадаю, що сплачувати податок на нерухоме майно зобов'язані не всі. Значить, квартири, площа яких, житлова площа яких перевищує 60 квадратних метрів, і будинки, площа яких перевищує 120 квадратних метрів. Якщо ж є у власності громадян є і квартира, і будинок, тоді площа береться більше 180, тобто 120 плюс 60, податковується площа більше 180 квадратних метрів.
Тут мені просто виникає таке запитання, якщо є, наприклад, такі люди, яких площа квартири все ж таки більше, але це потім тільки взнають в податковій, чи може таке бути, і чи їм нараховується з часом штраф, чи вони не повинні його платити?
Так, тут ситуація така ж сама, як і <clears throat> при декларуванні. Значить, надсилається податкове повідомлення рішення, є граничний термін сплати. Якщо ж термін закінчився і певна сума не надійшла, таким чином ми розшукуємо громадян повторно, надсилаємо листи і після того після сплати, якщо ж громадянина ми знайшли, вже після граничного терміну нараховується штрафна санкція і пеня, яка поступає також в місцевий бюджет. Якщо ні, ми передаємо таких громадян на підрозділи контрольно-перевірочної роботи для примусового стягнення.
Дякую, пане Сергію, що сьогодні відповіли на наші запитання. Я нагадаю, що сьогодні у студії БУГ був Сергій Демосюк, начальник Володимир-Волинського управління ГУ ДФС у Волинській області, який відповідав на наші запитання про оподаткування, нововведення у цьому році і у минулому. Дякую вам і дякую вам за увагу.